Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях аж дві новинки від компанії Fenix. Це ручні ліхтарі Fenix C06 версії 3.0 і Fenix C07. Обидва ліхтаря із лімітованої серії. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix.ua. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з 10% знижкою за промокодом FonaristS. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з 13 по 23 листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з 23 і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина: купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них 10% знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Надходять ліхтарі, як завжди, у таких от шикарних коробках. До речі, як бачите, зазначено, що це лімітована серія. І також зазначено, що у ліхтаря є порт USB Type-C, є вбудований магніт, і він працює на акумуляторі 18650. Максимальна яскравість 1500 люмен. І, звичайно, вказані характеристики даного ліхтаря. Як бачите, на турбо 1 година 1500 люмен на 300 метрів. Високий режим 400 люмен на 4 години 165 метрів. Середній режим 100 люмен на 17 годин на 85 метрів. І режим Low, тобто малий режим, 30 люмен 54 години на 45 метрів. І також режими Strobe і SOS. Захист від падінь 1 метр і повний водозахист IP68, тобто його можна занурювати у воду. Щодо Fenix C7, також, як бачите, така преміальна коробка. Вказані ті самі дані, те, що магнітний хвіст і USB-C порт. В даному разі батарея тільки вже інша. Це батарея не 18650, а 21700 на 5000 мАч. Максимальна яскравість 3000 люмен на 470 метрів дистанції. І також вказані характеристики даного ліхтаря. Як бачимо, тут режим турбо вже 3000 люмен на 1 годину 470 метрів. Режим High високий 1400 люмен 2 години на 300 метрів. Середній режим 400 люмен 7 годин 160 метрів.
Режим Low, тобто низький режим, 100 люмен, 29 годин на 80 метрів. І також є режим Eco, тобто найнижчий режим 30 люмен, 68 годин, 45 метрів. І режими Strobe SOS. Захист від падіння 1 метр і пиловодозахист IP68, тобто його теж можна занурювати у воду. Також у комплекті, друзі, до ліхтарів йдуть зазвичай зарядні кабелі, йдуть ось такі темляки. Що тут, що тут, як бачите. І, звичайно ж, інструкції. Такі інструкції, як завжди, максимально інформативні у даного бренда. Що саме головне в цих інструкціях, це те, що у них виставляють графіки. Як бачите, ось такі графіки. Це у нас ліхтар C7, тобто на 21700, той що більший. Як бачите, на максимальному режимі тут практично йде відразу step-down, плавний step-down. На високому режимі тут іде невеликий step-down, а потім іде стабілізація на протязі деякого періоду, і потім плавне падіння. На більш низьких режимах тут повна стабілізація, як бачите. Щодо C6. Давайте поглянемо тут, як тут у нас із стабілізацією. На верхньому режимі, як бачите, картина схожа, а інші режими, як бачите, тут повна стабілізація. Тобто без всяких проблем. Ну, зрозуміло, як зазвичай, це ж Fenix, у них завжди в інструкціях викладають графіки. Це дуже шикарно, друзі. Відчувається, як бачите, деяка схожість у даних ліхтарів, особливо по дизайну. Різниця також в діодах, також є деяка різниця у драйверах і, звичайно, в елементах живлення, ну і, звичайно, потужності даних ліхтарів. Тож, давайте спочатку подивимося C7, Fenix C7. Дизайн кнопки вже такий був раніше у Fenix. А щодо корпусу, то тут дещо є оновлення. Я не пригадую такого саме дизайну у ліхтарів Fenix. Можливо, вони були, тому що у Fenix дуже довга історія, але я не пригадую. Також відразу подивимося щодо магніту. Так, магніт тут є, як бачите. Так, ліхтар тримається. Я не знаю, як на рахунок вертикальної стінки, тому що у мене є тільки лінійка. Зараз спробую примагнітити на блок комп'ютера. Так, тримається і тримається надійно. Тобто тут без проблем, магніт надійний. Корпус у ліхтаря доволі таки потужний, як бачите. Дуже красиво виглядає в такому анодуванні. Таке оливково-зелене анодування. Щодо кнопки, як я вже казав, то такий дизайн ми вже пригадуємо. Раніше був такий дизайн.
Також у ліхтаря, як бачите, в кнопці є індикація. Індикація чотирьохступенева, тобто зелений, зелений мигаючий, червоний і червоний мигаючий. Тобто абсолютно адекватна і дуже зручна індикація у кнопці. Накатка на корпусі дуже чіпка і не викликає питань, вона дуже зручна і, до речі, не буде дерти вам кишеню, тому що така текстура не надто агресивна. Як бачимо, така одностороння кліпса. Оце я розумію, це Fenix зробив правильно, тому що на таких ліхтарях двохсторонні кліпси робити, я вважаю, що не потрібно. Кліпса дуже надійна, дуже надійно утримує ліхтар, вона середньої жорсткості, саме така, як потрібно. Також напроти кнопки з іншої сторони знаходиться порт зарядки. Порт зарядки USB Type-C. Зараз під'єднаємо, подивимося, який струм йде на зарядку ліхтаря. При зарядці індикація червоним світлом, звичайно, як зарядиться, буде зелене світло. І струм заряду в даному разі, як бачите, 1,8 ампера при 5 вольтах. Зрозуміло, що це не початок зарядки, на початку зарядки, скоріше, буде 2 ампери. Щодо Fenix C6 версії 3.0, як бачите, дуже схожий дизайн, така сама накатка, тільки менші розміри. Як бачите, така сама індикація в кнопці. І видно, що ліхтар також розряджений, як мінімум на четвертину. Також така сама зручна кліпса, яка надійно фіксує ліхтар. Також магнітний хвіст. Зараз спробуємо спочатку на лінійку. Так, утримується дуже надійно. І на корпусі комп'ютера також утримується надійно. Тут без проблем. Цей ліхтар буде триматись надійніше, тому що він легший, а магніт так само потужний. І також подивимося, який буде струм заряду. Він розряджений приблизно так само, як і C7. Тож подивимося, так само горить кнопка. І струм заряду, як бачите, такий самий. Тобто 1,8 ампера практично. Зрозуміло, що на початку буде 2 ампери зарядний струм. Головна частина ліхтарів, як бачите, без агресивної накатки. У C6 діод SST40, у C7 SST70. Цей з максимальною яскравістю 1500 люмен, цей із максимальною яскравістю 3000 люмен. Зрозуміло, що цей діод потужніший. Ну і, звичайно, сам ліхтар більший значно. Давайте подивимось тепер, що у нас знаходиться під хвостокришкою даних ліхтарів. Тут все дуже схоже, як бачите, така позолочена пружина, там магніт, так само і тут. Тут синє анодування, як бачите, тут таке зелене анодування і також анодована різьба. Зрозуміло, що ця різьба анодована і тут. Різьба доволі крупна, дуже якісна, має форму зрізаної трапеції. І різні акумулятори, звичайно.
У C6 це акумулятор на 2600 мАч. І тут, як бачите, на 5000 у C7. Акумулятори обидва із захистом. Тож, що ми бачимо у головній частині ліхтарів? Те, що у нас тут захист від переполюсовки. Тобто підходять акумулятори тільки з виступаючим плюсом. Якщо у вас, наприклад, незахищений акумулятор без виступаючого плюса, потрібно буде поставити або магніт, або зробити напайку. Як бачите, доволі товстий корпус, що у цього, що у цього ліхтаря. Зрозуміло, тут він дещо потужніший, тому що він сам по собі більший. На хвості також є такі отвори для того, щоб можна було поставити сюди темляк. І також хочу звернути увагу, що полюси різні. Як бачите, вони не відпихаються, а магнітяться. Тобто тут різні полюси. Тож, друзі, що заявляє нам виробник по цих ліхтарях? Що вони можуть витримувати температуру від мінус 35 градусів по Цельсію до плюс 45 градусів по Цельсію. Тобто можуть витримувати сильний холод і екстремальну спеку. Fenix C6 має вагу 103 грами і розміри 133 на 32 на 23. C7 має розміри 149 на 40 на 27 і вагу 172 грама. Тож давайте ми зараз це перевіримо. Тож вага C7 248 грам. Зрозуміло, що це вже з батареєю, тобто там була вказана вага без батареї. І C6 також з батареєю 152 грами. Тож, друзі, щодо утримання ліхтарів. Ліхтарі в руці сидять дуже зручно, якщо правильно розташувати кліпсу, тобто напроти якраз порта зарядки, то кнопка відчувається інтуїтивно і швидко знаходиться. Але, як ви розумієте, для цього потрібно виставити кліпсу ось в такому положенні, щоб ви могли її відразу знайти. Тому що так, навпомацки, то дуже схоже порт і оця кнопка. До речі, та проблема, що завжди виникала у Феніксів, те, що оця ось частина закриття порта заважає при утриманні, то в даному разі ні. В даному разі такого не відчувається. Вона стала дещо більш гладкою і дещо зміщена в оцю сторону і не заважає при утриманні ліхтаря. І це, звичайно, плюс. Керування у ліхтарів схоже із іншими EDC моделями від цього бренду. Тобто при утриманні кнопки на пів секунди ми вмикаємо ліхтар. У них навіть будова світла, ви як бачите, схожа. Практично класична будова світла, як для ліхтаря, із гладким рефлектором. Тобто у нас не дуже широка засвітка мається на увазі.
Але є, як бачите, додаткова периферія ще. Тобто сліпої зони все-таки не буде, що в цього, що в цього ліхтаря. І також є пам'ять режимів в обох ліхтарів. Тобто зараз ліхтарі вімкнуті на тих режимах, на яких вони були до вимкнення. І короткими натисканнями ми міняємо режими ліхтарів від низького до високого і так по кругу, включаючи турбо. При утриманні кнопки у обох ліхтарів вмикається строб. Тобто утримання кнопки дещо більше, ніж пів секунди. Що із вімкнутого ліхтаря, що із вимкнутого. Вмикається строб. При наступному одинарному натисканні на кнопку вмикається режим SOS. Тобто при коротких натисканнях ми будемо переміщатися між стробом і режимом SOS. Щоб вимкнути цей режим, потрібно утримати кнопку пів секунди. І це практично все керування. Як завжди, таке керування максимально просте, хоча я не сказав би, що воно саме зручне. Тобто немає в нас відразу доступу до мінімального режиму і немає доступу до турбо. Це мінус такого керування, але плюс такого керування у його максимальній простоті. А тепер, друзі, підемо в аутдор і подивимося, як світять ці надзвичайно красиві ліхтарі. Тож, друзі, подивіться, як світять дані ліхтарі. Як бачите, практично ідентично. Тобто і хотспот майже однаковий, навкруги нього корона і достатньо широка насичена засвітка. Ось так виглядає світло любого з цих ліхтарів. Як бачите, достатньо насичений і широкий хотспот, навкруги нього корона. Корона дещо такого зелено-жовтого відтінку. І широка насичена засвітка. І з чіткими краями, звичайно, тому що все-таки рефлектор. Тож, друзі, та сама 90-метрова територія, на якій я проводжу тести ліхтарів. Ось так світить любий із цих ліхтарів. Доволі широка така засвітка, як подивіться. Але, звичайно, це все-таки рефлектор, вона не під самі ноги. Якщо світити прямо, то десь на метра два від ніг, саме край засвітки. І ось така додаткова периферійна засвітка. До речі, у C7 вона дещо більша. Отак вона у C6, а отак при такій же яскравості вона у C7. А тепер по режимах, друзі. Ліхтар C6. Перший режим світить приблизно метрів на 40-50. Наступний режим вже досвідчує до 70 метрів, навіть більше. Наступний режим вже досвідчує до 90 метрів. І ще наступний режим я вже чітко бачу ці 90 метрів, тобто повністю освічує цю територію.
Ліхтар C7. Перший режим світить приблизно також метрів на 40-50, як і C6. Наступний режим 70 метрів. Наступний режим уже повністю досвічує до 90 метрів. І ще наступний режим вже заливає цю територію. І в нього є ще такий ось, друзі, режим саме яскравий. Тут уже без слів. Що іще помічено, друзі, що із цим ліхтарем доволі зручно ходити як з EDC ліхтарем, тому що у нього дуже широкий хотспот, як бачите, є корона, і відчувається, що вона допомагає в освітленні цієї території. Хотспот доволі широкий, як ви зрозуміли, широка засвітка, і тут є додаткова периферія, яка також допомагає в цьому. Тож використовувати як EDC ліхтар його доволі таки зручно. Єдине, друзі, що я помітив, це те, що кнопка все-таки інтуїтивно в повній темряві не дуже добре знаходиться. Тож, друзі, які висновки? Fenix порадував нас новим дизайном ліхтарів, дуже цікавим. Лаконічний простий дизайн, нові кольори. Як завжди, максимальна надійність виконання, що драйвера, що корпуса. Деякий мінус у тому, що Fenix, на жаль, досі не міняє керування ліхтарями. Таке керування просте, але є, звичайно, деякі недоліки в тому, що немає доступу до мінімального режиму і до максимального режиму відразу. Багатьох порадує те, що ліхтарі дуже зручно сидять у руці. Тут ви вже підбираєте під елемент живлення, що кому зручно. Я, наприклад, більше схиляю все-таки до версії на 18650. Можливо, кому потрібно більше енергії і більша потужність, той вибере саме версію C7. Як ви переконались, непогане світло, як для EDC ліхтаря. І саме головне, друзі, що це той самий добрий надійний Fenix. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.